Зараз побачимо, скільки дітей маніпуляторщика, з якого разу він попаде. От туди. <laughs> Впритик все викопано по 15 сантиметрів зазора, щоб стало, щоб чим менше осипатися, тому що тут він загідроізольований. Наверх настали, зараз позрізаємо ці петлі, пройдемося розчином, поставимо наверх, кришка, люк і все. І будиночок цей стартує в продажі. Буде промо-презентація, можна буде купити вже готовий цей будиночок на стадії фундаменту. Там буде повний комплекс розписаний, починаючи паркан, світло, газ, вода, скважина. Чотири кімнати тут у нас буде, укриття, топочна, кладове, балкон, тераса. По фасаду рішення, клінкер, цегла німецька. Ну, підписуйтесь, слідкуйте, побачите. Ну я що, брехать буду чи що? Обов'язково підписались і побачите, що тут буде. Яка красота. Це не американка, навіть близько не американка. Продовжуємо працювати.